І сьогодні ми з вами посводчимо ось таку палеточку тіней. Чесно кажучи, я бачила цю палетку на Notino. Вона коштувала 249 гривень, я на неї дивилась, дивилась, не знайшла свотчів в інтернеті інформативних, ну, таких розгорнутих, різних, багато. І тільки там декілька було відгуків, що палетка гарна по якості, і вже палетки від Catrice у мене були, одна, <laughs> одна була і є. Які тіні однушки, в принципі, я уявляю цю якість, і вона нібито, ну, непогана за ті гроші, за 200-300 гривень, норм. І яке було моє здивування, коли позавчора я зайшла в Єву і побачила стенд з Catrice. Це було моє здивування, тому що взагалі в Єві, ну, рідко можна зустріти Essence та Catrice, а в умовах війни, коли мало що завозиться, мало що оновлюється. До речі, такий трошки оф-топ. Я заходила сьогодні і вчора в Брокар, полиці просто пусті. Тестерів немає. Великий такий куток з розпродажем, все на сейлі, все просто збувають зараз. Напевно, це вже залежалі такі товари з істікаючими термінами придатності і так далі, і так далі. Коротше, до чого я це? А що щось ще є, але, чесно кажучи, насторожує і трошки так відлякує, лякає момент того, що а що там поставщики наші думають собі. Ну, я так розумію, що трошки ми <clears throat> не отримуємо ні новинок, ні якоїсь добровідомої продукції. Та й, власне, дивіться, ця палетка, я коли подивилася, вона 21-го року. Тобто вона виготовлена у листопаді 21-го року. Ну, їй один рік. Ну, не сказати, що вона там стара. От, я її купила. Якби вона була 20-го року, я б задумалась. Листопад 21-го – це майже 22-й рік. От. Придатна вона до 24-го року 5-го місяця. Тож, вважаю цей товар, в принципі, ліквідним. Так от, в Єві вона коштувала 249 гривень, і я її купила. Там тестерів не було, проте мені, ну, захотілося. Я побачила, що це прям мої-мої відтінки, і вирішила, що, ну, знаєте як, ще коли ти дивишся на відтінки, це ще ні про що не говорить, тому що, на мій погляд, в тінях все вирішує текстура.
Тіні, які класні за кольором, можна зіпсувати сухою, такою борошноподібною текстурою або твердою текстурою, або ще якоюсь. А якщо тіні класної консистенції, то навіть відтінок, який начебто не дуже, він може розкритися дуже класно. Це моє таке переконання, це те, що я бачу на прикладі своїх палеток, на прикладі свого досвіду використання тіней. Я постійно знаходжуся в пошуці гарних тіней. Для мене еталоном є тіні, які мають таку, як же це сказати, не те, що кремову консистенцію, щоб вони трошки жирненькі були. Якщо ви розумієте, про що я. Такі, як коли наносиш, здається, що ти наносиш їх вологим способом. От коли я побачила ці тіні, мені здалося, що ці тіні будуть <laughs> саме такими. Ми зараз, звичайно, посвочимо і спробуємо переконатися, чи це так, чи не так. Але подивіться на цю красу в плані саме відтінків. Я просто в захваті, тому що тут немає жодного тут відтінку немає зайвого. Всі відтінки класні. Перший такий блискучий, подібний до хайлайтеру. Можливо, він таким і буде, якщо не буде дуже крупним шимер. Другий відтінок, напевно, буде сатиновим, нейтральним, під бровку. Ось ці відтінки класні будуть як базові. Ось ці для розтушовки. Цим можна підводити замість підводки і брови, і по віях, ви зрозуміли, контур цей. Ці тіні теж дуже такі, ну, дуже такі схожі, але думаю, що зараз ми, <laughs> коротше, я тягну, але зараз ми відкриємо і все з вами переглянемо. Вау! Просто бездоганно, чесно кажучи, палетка, навіть жалко її починати. Але ми з вами це зробимо. Так, я вже витерла собі тут свої свотчі. Рука червона, але думаю, що нам це не завадить посвочити. Давайте почнемо з першого відтінку. Ось так він на пальчику виглядає, відразу береться. Супер. Вау! Це просто клас. Це просто клас, як я і передбачала, він буде у нас слугувати хайлайтером. Так, другий відтінок. Це майже непомітний, майже не, ну, так, можна наслаювати, щоб щось побачити. Фініш все ж таки, я б сказала, що матовий, трошки, ну, сатиновий більше до матового, так скажу. Я в захваті від цього кольору, він такий вологий, дає ефект, просто диво. Так і сподіваюся, що все у мене фокусується, тому що треба перевіряти момент цей. Так, третій відтінок давайте. Ну, це золото. Я думаю, що він буде подібний до самого першого, проте буде просто золотим. Так, клас. Це мені подобається. Оце мені подобається, коли одним дотиком ти вже маєш результат. Тобі не треба возюкатися, там щось наслоювати і так далі. Класні відтінки. Так, ось цей відтінок. Це такий кавовий, кава з молоком. Мені такі відтінки завжди потрібні, я ними розтушовую складочку повіки. Так, наступний відтінок ось такий. Це такий або рожеве золото, або патіна відтінок. Супер. Супер. Це прямо по мені на 100%. Цей відтінок теж буде сатиновим. Такий тауповий відтінок за кольором. О, класний, пігментований і відразу з ним все зрозуміло. Так, ось цей. Так, більш насичений, такий більш бронзовий, ніж ось цей. Я думала, що вони дуже близькі будуть, але все ж таки відмінність певна є. І це буде робити мої макіяжі, ну так, трошечки відмінними один від одного. І останній відтінок сірий. Так, теж класний відтінок, універсальний. Думаю, і для брів підійде, хоча я тінями вже давно не оформлюю свої брови. Так, ось такі виявилося, получилося, отримали ми свотчики.
Цей прям ще супер. При тому, що хайлайтери я взагалі не ношу, я їх якось так побоююся. Але з цим відтінком я спробую щось таке зробити. До речі, є у мене певні такі ідеї показати вам всі-всі-всі свої палетки. Напишіть, будь ласка, якщо вам це корисно, то цікаво, корисно, тому що у мене є палетки і від MAC палетка є, і які там, господи, я вже забула. Коротше, багато різних таких палеток, які свого часу наробили багато галасу, були популярними, всі за ними полювали і так далі. От. Коротше, от так я вам тримаю, щоб ви подивилися під різними кутами. І я вам, правда, не сказала, як ця палетка повністю називається. Ну, Nude, да? А що тут? Просто Catrice The Pure Nude Eyeshadow Palette. Я вам, напевно, залишу посилання на Notino, щоб ви там побачили цю палеточку і, можливо, десь пошукали в інших місцях. The Pure Nude. От. Скільки тут відтінків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім відтінків. Ну, я вважаю, що з 249 гривень це дуже класно. 9 грамів вага цього продукту. Зараз подивимося на свотчі. І, дівчатка, на цьому, в принципі, все. Я вам все показала. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Воно вас розважило, розрадило. Ви щось для себе дізналися новенького, можливо. Буду з радістю чекати на ваші коментарі під відео і обіймаю вас всіх міцно-міцно. Прощаюся до наступних відео. Всім пока-пока!